Привіт, друзі! Пропоную приготувати капустку, пелюстка, але ми дещо змінимо в рецепті класичному. Завжди, коли ми копаємо моркву або буряк, є деяка кількість бурячка і морковки, яка дуже міленька, і нема сенсу його відправляти в погріб на зберігання. Я вирішив скористатись такою нагодою, і ми зробимо капустку нашу, пелюстку, в соці буряка і моркви. Що нам для цього знадобиться? Звісно, капуста велика, тверда, пізніх сортів, бурячка чищеного п'ятсот грам, моркви чищеної п'ятсот грам, водичка сто грам, уксус сто грам, сіль дві столові ложки, цукор п'ять столових ложок, часничку п'ять зубчиків, перець горошок десять штучок, лавровий листочок один. Починаємо ми з приготування соку морквяно-бурячного. Для цього нам потрібно, нарізаємо такими маленькими частинками моркву і бурячок. Якщо у вас є соковитискач, то, звісно, можна скористатися їм. В мене його нема. Якщо у вас нема блендера стаціонарного, можна використати погружний блендер або м'ясорубку, але з малими отворами. Це не принципово. Нам треба вичавити сік з моркви і буряка. І так само бурячок. Тепер вливаємо водичку сто мілілітрів. Накриваємо кришкою і вмикаємо подрібнення. Третій раз вмикаю функцію подрібнення. У нас вийшло пюре, з якого нам тепер потрібно зробити сік за допомогою сита і підходящої ємності. Сюди ми все переливаємо. Тепер сюди ставимо прес, щоб швидше вичавити сік. І отак накриваємо, так нагружаємо. Все, сік пішов. Підготуємо капустку. Нам треба, дивіться, оці верхні листочки видаляємо. За капустку розрізаємо навпіл. Качан нам не потрібен. Десь отак по качану відрізаємо іще. І ці шматочки розрізати десь приблизно на квадратики чотири на чотири сантиметри. Десь отак і отак. Нема тут нічого складного. І так нарізаємо нашу капустку. Тверді частинки ми не беремо, бо вони не промаринуються і будуть недобрі. Звісно, там десь буде більшенький, меншенький. Теж дуже тверда частинка така, яка нам дасть неприємний смак і не те, що треба. Такі тверді частинки, звісно, що треба видаляти. Це там, де ближче до качана. Нам вже потрібно заварити розсол. Оці залишки після віджиму соку можна заморозити і додавати до борщу. Це буде, знаєте, який загущувач борща. Ось наш сік.
Ми його вливаємо до кастрюльки. Цідити його, звісно, не треба. Вмикаємо плитку, додаємо сюди перчик десять горошинок, лавровий листочок, весь цукор п'ять столових ложок, сіль дві столові ложки. Цукор і сіль повинні повністю розчинитись. В нас залишився ненарізаний часник. Його ми нарізаємо слайсиками і додаємо до капустки. Перемішаємо її. І в цю баночку накладаємо нашу капусточку. Залишки часничку, звісно. В наш сік розсол вливаємо сто мілілітрів оцету. Чекаємо закипання. Весь цей сік розсол заливаємо в банку, але дуже обережно, щоб банка не тріснула. Заливаємо його потихеньку. Підставили тарілочку під баночку, щоб нічого ніде не потекло. Отак порціями. Потрошку, потрошку. Капуста повинна бути повністю в розсолі. Нам треба злегка її притрамбувати. За допомогою я блендера у мене або тавкачечки для пюре. Приминаємо капустку, щоб вона була в розсольчику. Накриваємо кришечкою, дамо повністю прохолонути і ставимо в холодильник. Завтра будемо дегустувати. Пройшло півтори доби. Який гарний колір у нашої капустки. Зараз спробую її на смак. Колір любові дуже яскрава, аж світиться на сонечку. Найгарніша частина любого відео – дегустація. М-м. Хруст, знаєте, ото як по першому сніжку, як він ото випав, ще такий мокренький, а потім морозчиком його взяло. І ти оце по цьому сніжку. М-м. М-м. Хрустка неймовірно, тут немає мови. Кожен кусочок хрустить, аж хрумкає. На смак. Мені хватило всього і солі, і кислоти, і цукру. Часничок додає своєї пікантності. Промаринувалась вона дуже гарно, нема гіркоти капусти зовсім. Смак, не відчувається смаку буряка і моркви як такового. Але сто відсотків це не просто капуста пелюстка залитою водою. Дуже насичений смак. Такий насичений, знаєте, як ото, як ото уваристий борщ. Так оце у нас така пелюстка. Дуже насичена, дуже смачна, дуже яскрава. Друзі, я рекомендую, спробуйте зробити так, ви не пошкодуєте. Це дуже смачно. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава Зе Се У. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дай Бог вам здоров'я, щастя, тихих мирних вечорів. До побачення.